Коли ти вперше дізнався, що Лана Дель Рей виявилася адептом магії і, можливо, навіть чорної, а також вона намагалася зв'язати Дональда Трампа? Давай розбиратися в цьому. Лана Дель Рей – ікона нашого темного, такого загадкового мистецтва, глибинних текстів, меланхолійного типу музики. Я не знаю, як це правильно все називається, але вона ще й адепт містицизму, різних карт таро, астрології, кришталів. Вона вірить в магію, вона вірить в магію наміру, спіритизму і активно це практикує. А також у дві тисячі сімнадцятому році трапилась така ситуація, що вона закликала своїх прихильників прийняти участь у ритуалі зв'язування Дональда Трампа, який на той момент був президентом С Ш А. І вона навіть розказувала, як це правильно зробити, як це колективно зробити завдяки силі наміру. І хоча Лана не розкривала прям всі деталі, вона людям казала лише використовувати свою психічну енергію, концентрацію, сама вона приймала участь у ритуалі, де використовувалися заклинання, свічки, а також різні магічні дійства. Також Лана усюди в ЗМІ, а також у медіа, просто в своєму інфопросторі акцентує на тому, що сакральне, містичне, езотеричне – це не якісь забобони, а це аспект нашого життя. І вона пропагандує повернення до цих істин, до цієї ісконної природи. А також вона не боїться висвітлювати образ жінки і темної жіночності, як жриці, як покровительниці, як відьми. І це все несе в маси, розкриває, і я за це її дуже поважаю, тому що мені така енергетика і такі теми дуже імпонують. А як тобі?